Вже більше ста людей стали жертвами страшної повені в американському штаті Техас. Там за три години випала місячна норма опадів. Такого вже багато років не було. А оскільки ніхто не чекав повені, евакуацію не проводили. Тому кількість загиблих продовжує зростати. Внаслідок пошуково-рятувальних робіт з'являється інформація про нові тіла. Зниклими безвісти все ще називають принаймні сорок людей. Отже, негода. У Сполучених Штатах урагани і смертельна повінь, а по всій Європі літня задуха. У Португалії зафіксували рекордні сорок шість градусів. Синоптики пояснюють стрімке потепління гарячим повітрям із Північної Африки. Спека породжує лісові пожежі, які важко зупинити, бо сильний вітер швидко роздмухує вогонь. Що сталося з липнем і чого чекати нам в Україні, кореспондентка Т С Н тижня Ірина Коваленко розповість більше.
Болючі наслідки зміни клімату. В Іспанії від пекельних температур спалахнули ліси. Пожежу наразі локалізували, але як мінімум двох людей пожежа таки вбила. Це сталося на північному сході країни. Утім, екстремальна спека охопила усю Західну Європу. Франція закривала школи і Ейфелеву вежу. В Швейцарії навіть відключали атомну станцію. Економічні втрати від теплого удару вже рахують у відсотках від В В П. А це горить ліс в турецькій провінції Ізмір. Полум'я гасили за допомогою гелікоптерів та літаків. Воду у гори інакше не доправиш. Та вогонь все ж таки дістався житлового району, вбивши щонайменше одну людину. Влада закрила кілька доріг до курортного міста Чемше на Егейському морі. Лісові пожежі на заході Туреччини пошкодили близько двохсот будинків, близько п'ятдесяти тисяч людей тимчасово евакуювали.
Тут спалено мільйон дерев, майже десять сіл зазнали серйозних пошкоджень.
Milyonlarca ağaç yanmış yani. Yani belki on tane ağır hasar var şu anda.
Сотні людей залишилися без даху над головою.
Через спеку пожежі також спалахнули у південній курортній провінції Анталія та недалеко від Стамбула. Тисячі людей тікають з Криту. На сході острова евакуюють тих, хто опинився в оточенні неконтрольованої пожежі, яка через дев'ятибальний вітер несеться зі швидкістю експреса. Сотні пожежників намагаються взяти вогонь під контроль, та вітер постійно розбурхає нові вогнища. У багатьох районах зникло світло й мобільний зв'язок.